Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про фільм «Місія нездійсненна 6. Наслідки».
I am the storm.
Після попередніх подій Ітан Гант і його команда стикаються з новою загрозою.
Continues to wreak havoc around the globe. The CIA's remnants of this extremist splinter cell refer to themselves as the appointed by this man, an unidentified extremist known only by the code name Dr.
Залишки терористичної групи «Синдикат», тепер відомі як «Апостоли», планують викрасти плутоній для створення ядерної зброї.
Delbruck's security clearance was revoked after he expressed fiercely.
Вони прагнуть втілити ідею свого лідера Соломона Лейна, знищивши ключові міста світу та зануривши планету в хаос.
This would indicate that John Lark and the Apostles to prevent the Apostles from acquiring plutonium using any means at your disposal.
Відповідальність за зупинку злочинців лягає на Ітана, але місія провалюється, коли він виявляється змушений врятувати друга Лютера, і плутоній вислизає з його рук. Відчуваючи провину, Ітан вирішує будь-якою ціною виправити ситуацію.
I didn't know what else to do. We're good.
Він відроджує свою віддану команду – хакера Лютера Стікела та агента Бенджі Дана. До них також приєднується Уокер, агент ЦРУ, на якого покладені повноваження стежити за Ітаном і за необхідності придушити його дії, якщо ситуація вийде з-під контролю. Ітан і його команда вирушають до Парижа, щоб запобігти зустрічі, де, за їхніми даними, планується обмін плутонію. Водночас у справу знову втручається Ельза Фауст, колишній агент Мі-6 і фігура з минулого Ітана, що ускладнює місію.
What are you doing? A date with White Widow.
Під час завдання в Парижі команда вступає в сутичку з фігурою на ім'я Джон Ларк, найманцем, пов'язаним з апостолами. Після виснажливої битви Ітан бере на себе роль Ларка, щоб запобігти купівлі плутонію. Але їхня мета не лише зірвати угоду, а й захопити Лейна, який має ключ до плану апостолів. Їм вдається викрасти Лейна, але це призводить до погоні по всьому Парижу, яка завершується видовищною сценою біля Сени. Коли команда привозить Лейна до Лондона, ситуація стає ще більш напруженою. Ітан і його команда стикаються з багатьма питаннями, включаючи моральні дилеми та необхідність приховувати правду від своїх союзників. У ході розвитку подій стає зрозуміло, що у Уокера є власні цілі. Він і є той самий Джон Ларк, який прагне реалізувати план Лейна і занурити світ у хаос. З'ясовується, що Уокер задумав скомпрометувати Ітана та зробити його головним підозрюваним, щоб приховати свої злочинні наміри.
It's okay.
Дізнавшись про зраду, Ітан опиняється у бігах, переховуючись від ЦРУ та намагаючись очистити своє ім'я, тоді як справжня загроза ще не усунута. Уокер об'єднується з Лейном і ставить під загрозу життя Джулії, колишньої дружини Ітана, якій тепер загрожує небезпека через минуле
I worked with Julia.
At Mass General.
Ганта. Лейн розуміє, що, використовуючи Джулію як важіль, він зможе маніпулювати Ітаном.
Before New York.
У результаті цього Ітан опиняється перед вибором – врятувати світ або захистити своїх близьких.
Кульмінація розгортається в горах Кашміру, де апостоли сховали дві атомні бомби, щоб спричинити глобальну катастрофу. План Лейна та Уокера полягає у тому, щоб підірвати обидві бомби, викликавши масові руйнування і забруднення води. Команда розділяється. Лютеру та Бенджі доручено знешкодити одну з бомб, тоді як Ітану належить знайти другу і вступити в бій з Уокером. Фінальна битва між Ітаном і Уокером розгортається в повітрі на гелікоптерах, де вони вступають у ризиковане протистояння. Ця сцена стає однією з найзахопливіших у всій франшизі, демонструючи самовідданість Ітана. Після виснажливої сутички йому вдається знешкодити останню бомбу, а Уокер гине. Ну а на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. І до нових зустрічей!